Вітаю, друзі! І в цьому відео ми поговоримо про люмпенів. Для початку надамо коротке пояснення цьому терміну. Для люмпенів характерною особливістю є продаж себе панівному реакційному класу, надання повної можливості насадження думок аполітичності та маргінальності. І ось перед нами виникає Микола Заліпуха, персонаж, який виділяється характерним стилем життя, а саме заробіток грошей на доволі дивних тємках, наприклад, офіси. Для тих, хто не знає, так звані офіси – місце, куди люди подаються за легкими грошами в обмані інших людей. Не є секретом, ким саме утримуються ці самі офіси. Сам персонаж став популярним тим, що в рамках розмови з реакційним російським народом він вимовляв позицію пересічного люмпена з нецензурною лексикою, що одразу привертає до себе увагу. Популярне стає те, в чому люмпен бачить себе ж – токсичність, аморальність та ідіотизм. Якщо з боку українців аполітичність по відношенню до росіян звучить як образа, то не слід забувати, що ця сама аполітичність грає на руку й українському правлячому класу. Для цього образ пацана з району Заліпухи починає набирати обертів. І ось він вже ходить по інтерв'ю, де розповідає про своє доволі цікаве політичне життя, де в питаннях про політику він замовчує. Ну а навіщо люмпену про таке думати? При тому тусування з неоліберальним ядром явно показує, кому є вигода від цього образу. Такий собі челік, який затирає нам про демократію, вільний ринок і щасливу Україну майбутнього, де кожен день вам на телефон буде поступати дзвінок з невідомого номеру з проханням вказати код від банківської карточки. І не варто вам навіть думати, хто за цим стоїть, як в вільній демократичній країні дозволений один із таких видів діяльності, спрямований на те, аби обманути вас на останні гроші. В підсумок можна сказати, що за будь-якими лозунгами та образами потрібно бачити ті чи інші інтереси правлячих класів. Представник люмпенів не має нічого спільного з робітниками, які не можуть заробляти по декілька тисяч доларів в місяць на рекламі в інстаграмі, при тому нагло приховуючи це, аби при перегляді такого щирого філістера ви не почали комплексувати, чому в країні, яка в стані війни, одні мають все, а інші нічого. Не робіть собі кумирів та героїв, добивайтеся свого звільнення самі і пам'ятайте, друзі, боротьба триває.